Одна новина. Я зробив Discord на скору руку, бо дуже часто люди про нього пишуть. Цей Discord буде для підписників. Хто захоче, просто тут є декілька голосових кімнат, може хтось знайти якісь тімейтів, може просто, не знаю, посидіти, або коли вже буде Throne and Liberty, то можна пограти в цих каналах, може, якісь рейди будуть, ще щось. Тут є звичайні цей, є просто підписники, субскрайбери, є роль Throne and Liberty, то вже коли ви зайдете на сам канал, ви зможете там пройти опитування і вибрати, що вам, ну, як ви себе відчуваєте, чи ви підписник, чи ви будете грати Global Throne and Liberty. І от тут ми зможемо зібратися, коли вже вийде Global, тоді я зроблю опитування, як ми називаємо нашу гільдію, і вже будемо тоді разом грати. Посилання на цей Discord я лишу в описі, так що заходіть. Ласкаво просимо. Всім привіт! Це буде відеогайд, як пограти на Кореї. Бачив, багатьох не пускає, не хоче підтверджувати номер телефону і так далі. Скачуємо Purple. Для початку от висвічується менюшка. Ми натискаємо Global, щоб тут не писало Корея або цей, ну, тут з тих, що бачимо. Тайвань, Японія. Має бути Global. Тоді, можливо, вас не пускають через те, що ви з Google. Попробуйте зробити новий аккаунт. Логін через email. Вас нема створено. Зареєструватися. Відкриває браузер. Україна, дата народження. Так, це все ми приймаємо. Можна було нажати як ритуал. Це без різниці. Так. Цей email аккаунту. Пишемо. Вам приходить лист на пошту, підтверджуємо. Пишемо пароль. Далі. Все. На сайті ми зареєструвалися. Тепер переходимо до логіну. Значить, Global, пишемо email, логін. Ну, капча, звичайно ж. Так, нам відкрилося Throne, цей не Throne Liberty, а сам лаунчер Purple. Беремо Throne Liberty. Start Game.
Так. Тепер зайшло нам в гру. Але все на корейському. Тому, якщо у вас є під руками телефон, вам не тяжко просто відкрити камеру і, ну, автопереводчик. Щоб хто довго не шукав, показую, як це зробити. Відкривайте настройки, остання вкладка. Тут пише Корея, Корея. Англійський. Звук буде, на жаль, цей. Все. Тепер ми натискаємо Enter. Так. Зайти, прийняти номер. Тепер ми будемо використовувати не наш український номер, а будемо використовувати інший. Для цього я дам вам посилання на сайт. Ось такий от сайт. Називається PingMe. Так, на цьому сайті ви просто гортаєте вниз. Вниз, вниз, вниз. Ось вам вибивають різні країни. Не знаю, який краще взяти. Кажуть, брати Канаду. Най буде Канада. Як всі кажуть, їм Канада 100% йде, щоб у вас не було проблем, беремо Канаду. Так, тут є номери. Різні всякі номери. Любий, без різниці. Виберу ось цей, не знаю. І ми маємо номер телефону. Ми копіюємо до одинички, тому що одиничка — це є код країни. Заходимо назад в Throne Liberty. Ми вибираємо Канаду. Канада. І вставляємо номер. Надіслати верифікаційний код. Є. Вертаємося назад на сайт. Натиснути кнопку для верифікації. Можете почекати там, не знаю, секунд 30, щоб воно точно прийшло. Натискайте. NCSoft, верифікаційний код. Ось такий. Копіюєте, вертаєтеся назад в гру, вставите. Окей. Все, зареєструвати цей девайс, ну, типу мій комп'ютер. Зареєструвати на цей номер. Все. І тепер йде створення персонажа. Ну, а далі ви бачили, ну, в мене вже є відео на каналі. Далі створення персонажа, проходження навчання і сам геймплей. Так що ось так. Все, тоді, кому там не приходили коди, не помагало, сподіваюся, це вже вам поможе зайти, і ви зможете пограти в гру, не очікуючи на глобал.
Кажуть, що ця інформація, що в мене було в попередньому відео, це тільки відноситься до Кореї. Я 100% не знаю, можливо і так, можливо, в мене інформація недостовірна, за це вибачаюся, але у нас є 2 місяці. Сподіваюся, за 2 місяці Amazon переймуть, так сказати, досвід в корейців, що дуже багато людей втрачається просто через те, що вони не хочуть випускати ще в цих країнах глобал. І теж випустять там. І ось так. Сподіваюся, я вам поміг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментах, кому помогло. Можете будь-який коментар написати, просто це допомагає каналу розвиватися. І до зустрічі в нових відео.